Сьогодні 25 липня 2024 року, четвер, 7 година 11 хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, яких використовують, яких підставляють, яких провокують із-за їхніх поганих звичок, із-за їхніх залежностей, шантажують, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо, бо все те, що зараз відбувається в нашій країні, все із-за них, із-за їхньої нікчемності, із-за їхньої жадібності, із-за їхньої продажності, а звинувачують в усьому президента, Верховну Раду, депутатів з Верховної Ради і так далі, Кабінет міністрів і так далі. Хоча все починається з цих рабів, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови. 58. А з таких, як я, людей роблять дурнів, психічно хворих, оббрехують.
Але кожен з цих покидьків, які допомагають цим корумпованим злочинцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, отримають те, на що заслуговують. Бо мені про них все давним-давно відомо. І я доведу свою справу до кінця. І жити вони в незаконно збудованих новобудовах, які породжують корупцію і вбивають людей, породжують корупцію, кришують, підставляють, провокують, шантажують простих людей, не будуть. Бо закон один для всіх, і кожен з них понесе відповідальність за свої злочини, яких вони накоїли за останні декілька років дуже багато, звинувативши при цьому і підставивши інших людей, які ні в чому не винні.